Новий скандал з уже відомими блогерами. Чоловік Тетяни Принткович андрій Гунковський заявив, що переїжджає, як згодом з'ясувалося, за кордон. Причина у неможливості терпіти обурення і хейт українців після скандалу, який виник довкола сім'ї у січні. Тоді соцмережею розлетілося фото, на якому Гунковський із дружиною відпочиває на Мальдівах. Т С Н вдалося поспілкуватися із Пренткович, яка вперше прокоментувала заяву свого чоловіка щодо переїзду. То де родина мешкає нині та які ще деталі в цій історії, ексклюзивно дізналася кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Скандал, який знову набирає обертів. Блогерка Тетяна Принткович та її чоловік Андрій Гунковський, який днями заявив, що родина переїжджає. Куди? А куди пан Андрій точно не доїхав? Зараз про усе розповім. Все почалося із січневого відпочинку пари на Мальдівах і сотні обурень після, коли про це дізналися у соцмережах. Хоча до Таня блогерка з мільйонною аудиторією, Андрій її чоловік з меншою, але теж доволі відома персона в соцмережах. Обидвоє упродовж повномасштабної війни між публікаціями буденного життя неодноразово оголошують волонтерські збори та показують приклад, як об'єднуватися і допомагати. Мільйони лайків, сотні перепостів і зборів у дописах, допоки Таня разом з двома дітьми не їде на відпочинок. Фото із пляжів лише втрьох. Андрій в цей час у своєму інстаграмі публікує відео з Польщі. За кордон, каже, виїхав як волонтер. Утім, пару викриває один із підписників, який постить у соцмережу фото блогерів в одному з курортних ресторанів Мальдів. Подружжя звинувачують у брехні, правду ховати вже ніде. Таня у сторіс ситуацію не коментує, але у мережу потрапляє листування з підписницею, де Таня у ситуації не бачить нічого поганого. Волонтери, мовляв, також відпочивають, і неважливо, на островах у Індійському океані чи в Карпатах.
От ви так пишете, наче забули все хороше, що я зробила. Ну його б не випустили за кордон, якби він не зробив стільки хороших справ. Ви ж знаєте, що виїзд зараз складний і, власне, всі документи про куплені авто, автобуси з власних коштів, бо це і називається волонтер.
Андрій пояснює своє бачення ситуації. На фото справді він підтверджує, а все тому, що захід у Польщі перенесли.
Коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня для того, щоб провести більше анонсів.
Андрій пояснює, вільні дні від івенту вирішив провести з родиною. Просить вибачення, а вчинок називає даремним і помилковим.
Далі я повернувся у Варшаву, провів подію. Згенерували чотириста п'ятдесят тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано два дрони Mavic три T і відправлено хлопцям на фронт. Ну, такі ми не ідеальні люди.
Після цього у січні неідеальні люди сторінку стали вести менш активно. І хоча обурення в коментарях українці все ще висловлюють, скандал втих.
Доки днями Андрій Гунковський у сторіс не повідомляє новину. Через погрози їхній родині вони вимушені переїхати. І це, мовляв, одне з його найскладніших рішень.
Вразила жорстокість та травмованість певної частини суспільства, яка не має жодного такту у висловлюванні своїх думок або точок зору. Знаю, що рішення не сподобається багатьом, але воно стосується мене та моєї сім'ї. Ми переїжджаємо.
Куди і коли виїхали подружжя, більше не коментує. Втім, дещо таки з'ясувати вдається. Із власних джерел Т С Н стає відомо, пан Андрій Гунковський не приїжджав, не повертався в Україну із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто після скандальної поїздки на МАЛЬДІВИ. Тож вибачення, які публікував Андрій, були за кордоном. Я намагалася зв'язатися із паном Андрієм і з пані Тетяною, з якою я мала нагоду поспілкуватися раніше під час минулих знімань. Але якщо Андрій мені зовсім не відповів, то Тетяна прочитала моє повідомлення і теж на нього не відповіла. Натомість в себе в історіях Тетяна показує, як облаштовує новий дім. Більше жодних коментарів, як і відповіді на заяву свого чоловіка про переїзд. Уже в ході написання сюжету мені таки відповів Андрій Гунковський. Радше відписав в інстаграмі, що коментувати нічого не буде.
Минулого разу ваш телеканал дуже некоректно висвітлював ситуацію з моєю поїздкою, тому наразі утримуюсь від додаткових коментарів. Дякую за розуміння.
Йдеться про сюжет, в якому ми розповідали про поїздку блогерів на МАЛЬДІВИ, а також, напевне, про ще один матеріал. У ньому про виїзди за кордон під час війни Т С Н питала друга сімейства, сина колишнього мера Тернополя Петра Заставного.
Що би я би зробила на вашому місці, я би зараз прийшла на інтерв'ю, власне, з закордонним паспортом, де показала би, що немає відміток.
Це не проблема для мене. А для чого, якщо для чого мені зараз більше може бути два паспорти? Для цього для чого це робити, якщо можна піти і запитатися в прикордонній службі?
По одних документах Петро Заставний є е, людина офіцером запасу. По інших документах вона є заброньованою до кінця війни як особливо цінний кадр. А по третіх документах його Т Ц К розшукує вже четвертою повісткою.
Андрій пояснив у листуванні, коментувати переїзд за кордон не буде. А після мені вдалося поговорити із його дружиною Тетяною Принткович.
Ви, ви жартуєте, я, мені летять погрози, хочуть нас вбити, про, про, не знаю, кажуть, що ми розбились на літаку, і я вам зараз маю сказати, в якій ми країні, чи де ми взагалі, чи в якому місті України, до речі, ми не говорили нічого про закордон. <laughs> Це дивно.
Ну, наскільки мені відомо, що пан Андрій навіть не повертався просто після МАЛЬДІВ в Україну.
Я не буду це коментувати.
От, і тому я до вас телефоную, власне, спитати, так це чи ні.
Я не коментую цю ситуацію, я вам ще раз повторю. Через те, що це небезпечно для нашої сім'ї, для нас особисто, для нашого життя. Ось так, ми зараз не в Тернополі.
Питань багато, а відповіді українці продовжують отримувати із сторіс, де блогери облаштовують новий будинок, а між тим продовжують допомагати З С У. Правда, тепер за кордоном. Олена Гущик, Георгій Воронов, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.